Привіт! Мене звати Наталі, і сьогодні ми катаємось на катамарані по річці Псел у місті Суми.
В цьому році вартість прокату катамаранів становить 400 гривень, 2 години – 600, а 3 – 850.
Взяти в оренду катамаран можна біля Здибанки.
Поки пливли, що ми тільки не зустрічали. І інші катамарани, і каное, і байдарки, і гідроцикли. Поплавати на катамарані в спеку – одне задоволення. І від спеки рятуєшся, і красою природи милуєшся. Ми встигли і качечок погодувати, і позасмагати, і поплавати, і майже на всіх пляжах побувати. 3 години пролетіли непомітно.
Сьогодні ми з вами на студентському пляжі. Пляж піщаний, як бачите, але позаростав травою. А місцями гарний білий пісочок. Пісочок дуже приємний і чистенький. З сторони волейбольний майданчик, а з цієї сторони лісочок. Тіньок. Так, дуже гарно. Спортивне спорядження, лавочки. Через лісочок ось такою асфальтованою доріжкою можна пройти до іншого пляжу. А ще на цьому пляжі можна покататися на ось такому атракціоні.
Сьогодні ми на Сумських Мальдівах. Подивіться, ну чим не курорт. Рівне, чисте узбережжя, білий пісочок, тенти від сонця, чарівна природа, сучасний дитячий майданчик і неймовірні блакитні озера. Ну блиск! А вкупі з чарівним заходом сонця це просто романтика.
Сьогодні ми на пляжі Земснаряд на Криничній у місті Суми.
Це маленький малолюдний пляжик. Вода дуже чиста і тепла. Завезено трошки пісочку, поставлено лавочки. І природа, природа, і ще раз природа навкруги. Краса! Сьогодні ми побуваємо на новому пляжі за епіцентром. Сідайте зручніше, ми вирушаємо. Ось він, цей пляж. Пісочок, рівний-рівний пляж, зонти від сонечка. Широкий такий, достатньо широкий пляж, вхід у воду також гарний, але глибоко. Якщо йдете з дітьми, попереджаю, біля берега одразу глибина. Сьогодні ми на пляжі напроти острову Яйце. Мені цей пляж дуже рекомендували, казали, тут пісочку завезли. Оце, мабуть, він, цей пісочок. А ще тут ось такий вхід у воду. Труби, камні, самі судіть. Відпочиваючих тут багато.
Але люди відпочивають, людям подобається. Кажуть, раніше пляж був піщаний, але зараз все позаростало травою. Пляж біля Здибанки.
Пляж, як бачите, дуже людний. І тут, як зазвичай, дуже багато дітей. Вхід у воду чудовий, рівний, глибина поступова, якраз те, що треба для дітей. На пляжі не пісок, а травичка. Воно може й добре. Не так багато піску додому принесеш. Голодними ви тут точно не залишитесь.
Ага.
Багато кіосків, чебуреки, піца, випічка, картопля фрі, коктейлі, солодка вата і ще багато-багато іншого.
Сьогодні ми на пляжі Псільські у місті Суми. А який пляж вам подобається більше вам? Пісочний або з травичкою?